Подружнім парам, які планують поповнення у родині, лікарі радять влітку не зловживати перебуванням на сонці, адже для майбутньої вагітності це не корисно. А от більше вітамінів та здоровий спосіб життя – саме те, що треба.
В первую очередь выбираешь специалиста, а не, например, какой-то роддом там с мраморными потолками или еще что-то. То есть, ну, интересует доктор и его квалификация. Вот, и, ну, э, и это самое первое, самое важное. Естественно, специалиста, доктора, ну, честно вам скажу, можно, конечно, в интернете начитаться все, все что угодно, но когда есть подтвержденный положительный опыт э, своих там кумовей, родственников и близких людей, да, ну, я бы сказала так, близких людей, вот, то однозначно, ну, это, это, это самое лучшее подтверждение репутации доктора, его квалификации и профессионализма. За полгода мы обратились э, к Ларисе Васильевне, вот, и мы начинали планировать э, свою беременность совместно с мужем. Вот. Мы вели активный образ жизни, ходили в тренажерные и посещали сауны. Конечно же, мы не знали очень многих ограничений. Вообще мы узнали, что нужно пить витамины. Какие витамины? Потому что можно зайти в аптеку и просто потеряться в, в выборе. Вот. То есть за три месяца мы, э, за три месяца до вот предполагаемой даты, вот, мы э, соблюдали, наверное, все каноны. Мы гуляли, дышали свежим воздухом, э, мы правильно питались. Вот, то есть правильно это парное, это обязательно рыба, это исключение каких-то жирных таких продуктов. Ну, соответственно, я сладко, сладкоежка и, ну, так, себя <laughs> подготавливала, уменьшала дозу сладкого, особенно шоколада и мучного. А, исключили сауну. Вот. Ну и, конечно же, в тренажерных залах, ну, не была такая активная, там три часа в день, это <laughs> как раньше, это для меня уже было много. Хотели э, прям вот осенний срок, это день родов, и у нас пока дата в дату все получается.
Угу.
Вот.
Ви планували, скажімо, на який стать дитини, чи просто вам в радість буде і хлопчик, і дівчинка?
Если честно, нам в радость и мальчик, и девочка, но я просто знаю, что, э, ну вот, например, у, <laughs> у моего мужа предпочтение э, девочки, вот, но он абсолютно не против, если это будет мальчик.
А ви кого більше хочете?
Э, ну, честно, для меня вот бантики и <laughs> вот, вот, вот такое вот женское, оно ближе.
Угу.
А там посмотрим.
Це перші пологи, так?
Да, это первое. И роды, и беременность.
Особливо долгожданний. Так.
Да, конечно же, настрой обязательно должен быть позитивный. Вот мы, ну, понятное дело, что поменяли свой досуг. Вот, если мы могли, например, день рождения друзей или свое праздновать в ночном клубе, то сейчас мы поменяли это на природу, на свежий воздух. И э, уже во время, когда мы узнали, что мы уже <laughs> готовы быть родителями, Вот, мы, конечно же, старались все свои какие-то свободные выходные проводить только на свежем воздухе. Мы ездили в Карпаты, мы дышали воздухом, отдыхали. Вот, это, ну, несомненно, влияет, и причем безумно влияет. Когда мы возвращались э, домой, я, наоборот, чувствовала себя намного лучше, отдохнувшей. Вот. И, соответственно, то же самое касается каких-то мест э, э, предпочтения. Ну, вот, если раньше мы могли, ну, быстренько забежать куда-то перекусить, то, конечно, сейчас мы предпочитаем так, э, перекусить, домой забежать. Вот. То есть домашнюю еду. Ну, и очень многое поменялось, и, э, и самочувствие тоже изменилось в лучшую сторону даже.
Час очікування малюка, пологи, перше знайомство з крихіткою, турбота про неї – найщасливіші хвилини в житті будь-якої жінки і її родини. Тому й готуються до цієї події спільно і тато, і мама. До Житомирського обласного перинатального центру звертаються багато подружніх пар для обстеження і підготовки до пологів.
Сьогодення нас зорієнтовує на те, що молодь, яка планує своє майбутнє життя, підходить до цього питання дуже серйозно і активно працює над тим, щоб пізнати більше, пізнати все те, що стосується майбутньої своєї здорової дитини, тому що ми розуміємо, що всяка сім'я, молода створена, вона має продовження своє в своїх дітях. І ми все частіше і частіше бачимо, як молоді пари, коли планують своє майбутнє життя, звертаються до лікарів для того, щоб зрозуміло, напевне, це зрозуміють дуже добре і вони, що не тільки здоровий образ життя, але і підхід до проблеми зробить все, щоб майбутня дитина народилась цілковито здоровою і сім'я була щасливою. Тому нашими пацієнтами все частіше і частіше сьогодні бувають молоді пари, які звертаються в наше відділення пренатальної діагностики, де працює дуже великий спектр сьогодні спеціалістів, які можуть відповісти на любі запитання, провести любі обстеження, які б надалі гарантували для сім'ї її здорове потомство. Я хочу сказати так, що сьогодні Таких звернень дуже багато. Крім генетиків, дуже досвідчених спеціалістів, сьогодні в центрі планування сім'ї працюють дуже фахово акушер-гінекологи, причому акушер-гінекологи займаються спеціалізовано вузькими своїми проблемами. Це акушер-гінеколог підліткового віку, це акушер-гінеколог-ендокринолог, це акушер-гінеколог, який займається патологією шийки матки, це акушер-гінеколог, який займається проблемами не, невинашування вагітності. Сьогодні на досить високому рівні у нас працює ультразвукова діагностика ранніх строків вагітності. І що саме сьогодні нове з'являється у нас, це в найближчий час почне працювати діагностика малоінвазивними, малоінвазивними методами обстеження, яка дасть змогу на ранніх строках вагітності сьогодні діагностувати вроджену хромосомну патологію внутріутробної дитини. Це обстеження досить, досить, скажімо таке, цікаве, воно досить тонке, воно досить сьогодні дає високі точні результати, і таким чином ми можемо попередити народження от таких дітей, що потім, скажімо так, і для держави, і для сім'ї це становить дуже багато питань перед ця, ця проблема становить. Тому дійсно то, що сьогодні робимо ми, практично воно сьогодні запроваджено в багатьох передових європейських центрів, центрах. Сьогодні ми співпрацюємо з багатьма спеціалістами в цьому відношенні. Сьогодні дуже активна позиція в цьому плані завідуючого відділенням, це Бенедичука Юрія Володимировича в цьому плані, і його команда, і команда та, яка, яка працює сьогодні на виявлення цієї патології, це люди високого фаху, люди, які мають міжнародні сертифікати і досить фахово сьогодні оцінюють те, з чим до них приходить пацієнт. Сьогодні ми орієнтуємо майбутню молодь на підтримку сімейну майбутнього життя. Ця підтримка починається з пологового залу, з пологової кімнати, де ми пропагуємо партнерські пологи, і сьогодні у нас їх вісімдесят вісім відсотків. Сьогодні у нас працює досить потужна школа відповідального батьківства, де працюють досвідчені психотерапевт з вищою категорією по психотерапії і акушерству гінекології. Сьогодні у нас працює психолог з молодими парами.
Сьогодні наші пацієнти до цього відповідального такого моменту в своєму житті підходять без всякої боязні, тому що вони вже наперед, наперед знають і зорієнтовані, що їх чекає. Також ми сьогодні дуже демократично ведемо ці всі питання, і кожну дію лікар свою погоджує також з цією сім'єю. І ці питання обговорюються, приймаються рішення, і потім виконуються якісь маніпуляції чи приймається якесь рішення стосовно того, за якими причинами чи за чим, за, за, для чого при, прийшов до нас наш пацієнт. Партнерська підтримка в пологах, да. Це, е, я вам скажу, що коли ми починали це робити, це дуже було, скажімо так, деяке здивування було у, серед населення, серед наших пацієнтів, коли ми почали гото-, свідомо готувати партнерські пологи, коли партнерські пари почали відвідувати заняття, коли почали працювати з психологами, психотерапевтами, то всі відразу о, зрозуміли, що від цього дійства є дуже велика користь. І якщо для так широкої публіки, і дуже коротко сказати, що робить і чим сьогодні, для чого сьогодні потрібен партнер сьогодні в пологах, яка його роль сьогодні в пологовому залі, то я би зупинився на трьох таких дуже важливих моментах. По-перше, партнер для пацієнта, для пацієнтки є великою психологічною підтримкою. Це людина, яка, це пара, це, скажімо, чоловік і жінка, яка досить розуміють одне, одне одного, і тому така психологічна підтримка, яку надасть сьогодні партнер, найближча людина для нашої пацієнтки, вона надзвичайно корисна. По-друге, присутність партнера в пологовому залі, як би хто хотів чи не хотів, при любій, при любому гарному чи доброму відношенню до пацієнта зі сторони медичного персоналу, присутність третьої людини, а це партнер, дисциплінує, дисциплінує сьогодні медичний персонал. Ну і, звичайно, партнер – це є та перша людина, яка отримує в свої руки те довгожданне, те, скажімо, саме любиме, це комочок життя, який з'являється, це свою дитину. І від цього, скажімо так, є дослідження доказової медицини, психоаналітики про це говорять, що це зміцнює і, майбутню родину, майбутню сім'ю. Якщо говорити про те, що про наше майбутнє, то у нас ще дуже багато задумів і планів. Сьогодні ми працюємо в плані психоаналітики, психотерапії чи взагалі психології з нашими майбутніми пацієнтами, приміняючи різні методи. Сьогодні у нас в відділенні реанімації та інтенсивної терапії новонароджених і в відділенні другого етапу постійно грає музика Моцарта. Дуже тихо, і це також є дослідження, що ця музика сприяє більш скорішому виздоровленню оцих маленьких наших пацієнтів. Сьогодні наш психотерапевт ввів уже досить такі гарні методи роботи з жінкою, як арт-терапія. Жінки малюють картини і по настрою, по відтінкам, по композиціям, яка з'являється на цих картинах, наші фахівці прогнозують майбутні пологи, майбутні настрої, майбутні якісь, можливо, моменти, які треба попередити. Це дуже досить, скажімо, така цікава сторона нашої роботи, і ви зможете, поспілкувавшись з нашими пацієнтами, скажімо, для себе зробити висновки, що це дійсно, що це дійсно так. Ну, то, що сьогодні генетика, вона не сьогодні, а вже це вчора, а мабуть трошки раніше, а сьогодні вона набуває на таких революційних темпів свого розвитку, і е, то обладнання, яке сьогодні у нас є, дає змогу дійсно попередити дуже багато тих негативних явищ, які б потім псували життя і родині, і здійснювали багато проблем для держави, і робили не зовсім щасливою це маленьке дитя, яке мало народитися. У нас місцевість не зовсім така, скажімо, сприятлива для здорового образу життя, способу життя. Ми знаємо, що найбільша частина нашої області вона вражена чорнобильськими проблемами. Але ж сьогодні ми багато таких речей маємо, маємо можливість попередити. Я вже про це казав. Завдяки тим новітнім технологіям, які вже працюють досить позитивно, працюють в нашому закладі.
Здорова мама – здоровий малюк, зазначають лікарі. Тому перед тим, як планувати вагітність, обов'язково потрібно обстежитись і, якщо треба, підлікуватись.
На сьогоднішній день проблема репродукції залишається досить актуальною як в нашій країні, так і, в принципі, у всьому світі. І тому те, про що ви сказали, от про той термін такий модний на сьогодні планування сім'ї, він все ж таки має свою рацію і повинен бути. Спробую пояснити, чому. Дехто стискує плечами, коли чує планування сім'ї, тобто як можна спланувати сім'ю, як можна спланувати вагітність та народження дитини. Друге запитання – для чого? Хтось просто відійде від цього питання, а треті люди подумають і прийдуть до лікаря з тим, щоб визначити, яким чином можна це зробити і для чого взагалі. Тому планування сім'ї, по великому рахунку, несе під собою не прямо, скажімо, вибір дня там, для зачаття або якісь врахування якихось факторів для того, щоб зачати дівчинка чи хлопчику. Планування сім'ї має під собою, розуміємо ми, як комплекс е, заходів, які допоможуть будь-якій парі сімейній народити здорову дитину. Що мається на увазі? Ну, по-перше, планування сім'ї передбачає, що люди, які планують народити дитину, повинні вступити в вагітність в стані максимального здоров'я, тобто наскільки це можливо. Це по-перше. Адже з цього приводу скажу, що не секрет, що багато жінок вступають в вагітність, маючи різні захворювання, абсолютно різних систем і в абсолютно різній, ну, скажімо, стадії проявів цієї хвороби. Ну і всім зрозуміло, що є хвороби, які можуть суттєво вплинути не тільки на стан здоров'я вагітної або її плода, але й деколи загрожують життю. І ми, на жаль, майже щотижня маємо змогу в цьому запевнитися, коли ми приймаємо наших пацієнтів і пробуємо вирішити, наскільки вагітність може загрожувати. Разом з тим, жінка, яка має якусь серйозну хворобу, не обов'язково повинна все життя впереджуватися і на ній можна поставити хрест в плані репродукції. Безумовно, ні. Тоді ми говоримо про те, що, дорогі, прийдіть, обстежтесь, давайте ми вашу хворобу е, пролікуємо, ми зробимо так, щоб ця хвороба була в стані ремісії, тобто не мала проявів. В такому стані, безумовно, жінка має набагато більше шансів е, сама провести вагітність спокійно і народити, ну, можна сказати, здорову дитину. Е, наступний е, суттєвий момент, який, на жаль, дуже часто населення нашої країни не приймає до уваги, це В основному речі, які оточують нас. Це наша життєдіяльність. Що мається на увазі? Харчування, режим, скажімо, психологічного якогось комфорту, режим фізичного навантаження, ну і, безумовно, вплив будь-яких факторів довкілля. І якщо ми сьогодні говоримо про довкілля, то досить часто буває ситуація, коли абсолютно звичайна життєва ситуація, коли молоді люди пішли до шлюбу, оженились, одружились, планують вагітність, що цілком нормально, природно і так далі. А в цей час вони планують собі зробити затишну свою домівку, починають робити ремонт. Потім виявляється, коли на протязі вагітності жінка проходить певні обстеження, визначені нашими, нашими протоколами, виявляється, що з плодом проблема. Коли починаєш шукати ймовірну причину, виявляється, що жінка в цей момент або робила ремонт, або ем, знаходилась там, де проводиться ремонт, тобто мала контакт з лаками, фарбами, вкрай небезпечними речовинами, які можуть уразити плід і, ну, порушити його розвиток. На жаль, я цьому чому сказав саме про цей випадок, тому що, на жаль, така ситуація досить традиційна. І здавалось би, ось я навів один, один із прикладів, яким чином і для чого планувати сім'ю. Тобто на сьогодні ми не маємо хвороби, ми маємо більш-менш задовільний стан здоров'я, ми розуміємо, чого потрібно уникати перед плануванням зачаття, ми розуміємо, як ми повинні поводити себе в сім'ї, як, як майбутній батько, так і жінка, для того, щоб процеси запліднення і розвитку плода протікали без ускладнень. Ну, проблема непліддя, на жаль, залишається актуальною і більше того, вона в деякій мірі навіть поглиблюється, посилюється за останні десятиріччя. От, і на сьогоднішній день, за такими неофіційними даними, на Україні кожна п'ята сімейна пара є бездітною. Тобто існують якісь проблеми, які заважають людям щонайменше завагітнити, або якщо навіть бувають ситуації, коли жінка може завагітніти, однак вона не може виносити дитину до того терміну, коли дитина, дитина може бути життєздатною, здоровою. От. Е, тому ми також займаємося цією проблемою, і на даний час в нашій області існують всі можливості для того, щоб ці проблеми вирішувати. Хоча я одразу скажу, що це вкрай складна проблема. І, на жаль, досить нерідко люди приходять, кажуть, от у нас проблема, будь ласка, зробіть, щоб ми якомога швидше завагітніли. Треба розуміти, що проблема ця формувалась не день, не два і не місяць, і, відповідно, її вирішення зазвичай також потребує досить тривалого обстеження, визначення факторів, які могли призвести до такої проблеми, ну і, безумовно, якоїсь корекції лікування.
Але з вашого досвіду, от з тих, що люди, які звертались до вас, такі потім відбувалося, вони приходили сюди вже за своєю дитинкою, вже вони потім вагітніли, так? Є такий великий відсоток, чи все-таки не дуже?
Так, е, за даними по нашому відділенню, можу сказати, що близько щороку відсоток тих, хто завагітніли, із числа тих, які звернулись до нас за подібною допомогою, складає десь дванадцять-шістнадцять відсотків. Тобто це без е, використання оцих сучасних допоміжних репродуктивних технологій. Безумовно, з використанням е, можливостей екстракорпорального запліднення цей відсоток значно збільшується і сягає десь тридцяти-сорока відсотків. Тому, на жаль, не буде, мабуть, ніколи такого, що будь-яка сімейна пара, маючи проблему, зможе однозначно вирішити свої репродуктивні плани. Разом з тим, як кажуть в народі, під лежачий камінь вода не тече, тому якщо хочуть люди, для цього потрібно прикласти зусилля.
Окрім здоров'я жінки і чоловіка, велике значення для репродуктивної функції пари має і навколишнє середовище, і негативні фактори на місці роботи, і здоров'я інших членів родини.
Чтобы родить здорового малыша, в первую очередь должны быть здоровыми родители. И даже не только родители, а даже бабушки и дедушки. То есть идеально это должна быть здоровая родословная, потому что, может быть, забегая вперед, вот если ребенок рождается больной, если у него наследственная патология, то корни этой патологии могут быть заложены много вот поколений туда. Вот сейчас оно проявилось. Поэтому родословная должна быть здоровой. А чтобы должна быть здоровая родословная, мы должны расти сами, еще мамы и папы, когда маленькие еще растут, они должны расти в здоровой обстановке, в здоровой экологически, со здоровым питанием, со здоровыми, опять же, своими родителями, вот, со здоровым бытом, со здоровой психологией. Очень много вот таких нюансов, которые могут дать начало наследственным болезням. И вообще не просто наследственным, а врожденным порокам. То есть мы всю врожденную патологию делим на две категории. Врожденные пороки, которые получаются вот именно, когда в эту беременность, на эту половую клетку действует какой-то вредный фактор. И на наследственные болезни, когда они могут наследоваться еще за много-за много поколений. Очень многие вредные факторы, вот о которых мы говорим, алкоголь и тот же самый никотин, он оставляет следы на многие годы, потому что происходит мутация в какой-то клеточке, и потом эта клеточка, вот маленькая девочка свои яйцеклетки носит всю свою сознательную жизнь. И если мутация, то есть изменение наследственного аппарата произойдет вот в какой-то клеточке, то если она через много лет придет к оплодотворению, вот вам, пожалуйста, произойдет у нас такое заболевание наследственное, которого не было и в роду. И вот оно вдруг появилось. Поэтому нужно действительно вести здоровый образ жизни, о котором мы говорим много-много и везде говорим, он очень важен.
Репродуктивное здоровье как у мальчиков, так и у девочек. Вот, потому что они растут, и половые клеточки растут. Половые клеточки, например, закладываются еще в период внутриутробного развития, до там, восемнадцатой недели, например, вот, э, внутриутробного развития. И потом человек рождается с ними, и если во время его жизни действует какой-то вредный фактор, это же не сразу проявится. Это, например, не насморк, не О Р З, которое вот оно появилось, э, допустим, и его вылечили. Этот след может незаметно запечататься, будем так говорить, на наследственном аппарате человека, потом проявится. Конечно, нужно обязательно тепло одеваться, не перегреваться на солнце. Об этом можно говорить очень много. Например, солнце очень вредно. Мы так и пишем на заключениях у некоторых детей противопоказанные инсоляции. То есть не надо перегреваться. То есть то, точно так же нельзя переохлаждаться, потому что воспаление, возникнув однажды, оно тоже будет вот таким косвенным образом влиять на репродуктивное наше здоровье. Не вызовет, не вызовет, например, наследственное заболевание конкретно, но оно может повлиять и способствовать его возникновению. Значит, существует более трех тысяч наследственных заболеваний, и, естественно, нет такого анализа, который бы вот самого дорогущего, который бы сделал, и вот тебе сказал, у тебя это, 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 и вот с таким-то человеком тебе нельзя складывать семью. Просто э, мы, например, начинаем с того, что очень тщательно нужно э, собрать анамнез. Анамнез про твою родословную. И мы сталкиваемся очень часто с тем, что супружеская пара, которая вот сейчас вступает в брак, они этот, эту информацию утаивают. То есть вот они, когда собираются у нас в кабинете, мы говорим, что вы пришли вот в тот кабинет, где вы должны вот сейчас сесть и сказать друг другу правду, потому что родословная очень важна. И ведь действительно можно проследить у человека, у которого есть какие-то отклонения в родословной, сначала уже самой беременности, и что-то выявить и не пропустить. Это же можно. Нельзя, конечно, предугадать все, это очень сложно. Генетика — это вообще очень, ну, большая такая наука, которую нужно еще раскручивать, раскручивать и раскручивать. Но что-то можно проследить, а что-то можно спланировать. Если мы, например, в этой семье видим предпосылки к каким-то проблемам, то мы можем еще до начала заболев-, зачатия мы планируем беременность так, чтобы вот по возможности этого не произошло.
Подружня пара Ігор та Марина готувались до появи у родині малюка свідомо, правильно харчувались, гуляли на свіжому повітрі, пройшли усі обстеження. Справжнім щастям стало для них народження донечки Єлизавети. Це ваша перша дитина, так?
Да, первый ребенок.
А як ви, ви планували вагітність взагалі?
Да, мы планировали, мы приезжали сюда, мы проходили, сдавали все анализы. Вот, здесь нам очень помогли. И благодаря участию врачей вот, мы смогли заиметь ребенка.
Скільки зараз вашій дівчинці?
Два месяца, Елизавета.
Ви часто відвідуєте Тобто як, як, як потрібно?
Ну, стараемся, да. Мы, конечно, стараемся почаще, вот, все анализы сдавать вовремя, все прививочки делать. Вот, так что мы стараемся как можно чаще быть у врача.
Угу. А як ви допомагаєте дружині доглядати дитину?
Ой, во всем. Папа у нас, папа все умеет делать. Мы и купаем вместе, мы и переодеваем вместе, в принципе, так что всегда мы вместе.
Угу, хорошо. А ще плануєте заводити дітей?
Обязательно, конечно, да. Ну, немножко период пройдет, но через годика три, но мы обязательно еще.
А кого більше хочете, хлопчика чи дівчинку?
Уже пора бы, да, можно и мальчика. Девочка есть, пусть уже будет мальчик.
Діти – це майбутнє не лише родини, але й країни. Потурбуйтесь про їх здоров'я уже сьогодні.